Як проводиться ультразвукове дослідження на прийомі у лікаря-гінеколога? В першу чергу я надягаю чисті рукавички. Потім беру презерватив для вагінального датчика. Поміщаю гель до презерватива і обережно надягаю презерватив на продезінфікований медсестрою попередньо датчик. Проводжу дослідження. Після цього презерватив обережно чистою серветкою знімається. Серветкою знімаю використаний презерватив. Після цього відправляю його в мусор. Потім я запрошую медсестру для того, щоб вона продезінфікувала датчик і гінекологічне крісло.
Прийом закінчений, я пішла обробляти крісло і УЗД датчики. Пацієнтка вже пішла, можна прибирати.
Так, так, проходьте.
Біжу, біжу.